На порозі 2014 рік. Традиційно у кінці поточного року підводяться підсумки року, що минає. Так, 26 грудня у приміщенні Білгород-Дністровського педагогічного училища народний депутат України Віталій Барвіненко у присутності керівників структурних підрозділів міської ради Білгорода-Дністровського, районної державної адміністрації та районної ради відзвітував перед громадою про основні підсумки роботи за 2013 рік та плани на рік наступний. Народний депутат вказує, що у своїй роботі дотримуються головного принципу – між владою та народом повинен бути відкритий діалог. З метою його реалізації у Білгороді-Дністровському, Татарбунарах та Вилково діють громадські приймальні. Їх функціонування дозволило за рік опрацювати більше 300 звернень громадян із різних питань, таким чином надавши інформаційну, фінансову, матеріальну допомогу різним категоріям населення.
В письменном виде в адрес моих приемных на округе и в профильный комитет, в котором я работаю, это комитет по строительству, ЖКХ и региональной политике, обратилось 146 граждан в письменном виде. 70% обращений содержали просьбу необходимость оказания материальной помощи, остальные касались неудовлетворительной работы местных органов власти и судов. Всего в общей сложности из 448 общих обращений 80% обращений отработано, а именно 402, на которые даны письменные ответы соответствующим заявителям.
Цього року у Одеській області визначною подією стало реформування системи охорони здоров'я, результатом якого стало злиття районної та міської лікарні. Народний депутат ініціював ряд проєктів, що сприяли придбанню необхідного медичного обладнання на суму більше 3 мільйонів гривень.
На 2014 год предусмотрено порядка 8 миллионов поступления оборудования за счет денег областного бюджета и спецфонда Минздрава для укомплектации медицинским оборудованием больничных учреждений города и района.
Не менше третини свого робочого часу народний депутат проводить у 141-му виборчому окрузі, до складу якого входить Кілійський, Татарбунарський та Білгород-Дністровський райони, де проведено збори і робочі зустрічі із сільськими головами та громадами названих районів з рішення актуальних проблем, сформування бюджету, також ліквідовано земельний конфлікт між селищем Затокою та Білгород-Дністровським районом. Протягом 2013 року під особистим контролем Віталія Барвіненка проходило будівництво магістрального газопроводу Тарутине – Арциз Татарбунари. За клопотанням народного депутата залучено кошти із державного та обласного бюджетів на будівництво каналізаційних мереж у місті Вилково. А завдяки Міжнародній Дунайській парламентській конференції, котра проходила у травні поточного року, де Віталій Дмитрович став одним із її засновників, народному депутату вдалося залучити додатково кошти Європейської комісії на будівництво вищеназваних мереж.
В рамках трехдневного совещания было принято ряд решений, которые на уровне Еврокомиссии пролоббированы, и благодаря этому визиту на сегодняшний день уже начата реконструкция Вилкова за деньги Еврокомиссии очистных сооружений, которые необходимы были для этого города, входящего в наш 141 избирательный округ. А именно выделено 7 миллионов евро, и уже начаты работы, проектная документация завершена.
Серед планів на 2014 рік приємною новиною для жителів 141-го виборчого округу стало те, що завдяки лобіюванню важливих соціально-економічних питань нашого регіону народним депутатом України, згідно постанови уряду, на кожний мажоритарний округ державним бюджетом передбачено 5 мільйонів гривень. А днями бюджетним комітетом України було прийнято рішення про фінансування соціально-економічного потенціалу Білгорода-Дністровського у розмірі 8 мільйонів гривень.
Я уверен, что если мы решим проблемы с местной властью, которая есть, то мы сможем эту строчку превратить в жизнь, чтобы эти деньги реально поступили. Но тут, опять же, еще раз подчеркиваю, все зависит не только от народного депутата, все зависит и от того, кто возглавляет местную территориальную громаду. Но, тем не менее, впервые за несколько лет, потому что за последние 7 лет впервые, в государственном бюджете, который будет голосоваться 15 января в зале, будет отдельная строчка социально-экономический розвиток міста Білгорода-Дністровського.
Серед пріоритетних завдань на 2014 рік народний депутат назвав питання ремонту дорожнього покриття та будівництво очисних споруд у Білгороді-Дністровському та районі. При цьому народний обранець підкреслив, що лише за спільної і налагодженої співпраці всіх гілок влади можливо ефективне використання бюджетних коштів на користь територіальної громади.